Вітаю вас! Сьогодні я відповідаю на запитання, які ви залишали в коментарях. Одразу кажу, що я можу частково не відповідати на ті питання, які стосуються бойових дій, міжнародної допомоги, а також будь-якого іншого питання, які стосуються національної безпеки. Перше запитання – це запитання Наталії Яковенко. Скільки грошей вкрав Ігор Коломойський та скільки він нам, слугам, відсипав? Нічого він нам не відсипав. За час нашого перебування при владі він дуже сильно збіднішав. Крім того, відповідаю на питання, скільки він вкрав. Вкрав він дуже багато, вкрав він на приватизації в 90-х роках. Це гроші зароблені були максимально нечесним способом. Але, в принципі, це можна сказати про будь-якого олігарха, який став багатим в 90-ті роки. Особа під ніком Вайсвайс накидала дуже багато питань. Вибачаюсь, але на частину з них я відповідати не буду з вищезазначених причин. При тому всьому відповідаю на наступні питання. Де суд по Порошенка? Він був перед війною. Таких людей, як Порошенко, не сажають за один тиждень, тому що там дуже багато матеріалів, дуже багато всього. І для того, щоб їх посадити з максимально кваліфікованими адвокатами, які захищають Порошенка, треба на це трошки часу. Я сподіваюся, після війни ми до всіх цих процесів повернемось і Порошенко займе своє заслужене місце, а саме за ґратами. Наступне питання по схемі Роттердам Плюс. Вона не працює з 2019 року. І питання по Свинарчукам. Свинарчуки справу треба досліджувати. Не питання в тому, скільки на їхніх озброєннях їздить в ЗСУ, а питання в тому, скільки вони на цьому вкрали. Вони на цьому зробили цілий статок. Це максимально було показано в матеріалі Бігус.Інфо в 2019 році, а також чітко було видно по матеріалам, які дав Свинарчук-молодший, оскільки навіть сам процес зйомки того відео обійшовся йому не менше, ніж 10 тисяч доларів. Тобто задайте логічне запитання, звідки він ці гроші взяв? Богдан Романовський задає дуже важливе запитання. Чому багато чиновників, які були при владі від доби Кравчука до нинішніх часів, потрапляють на державні посади незалежно від того, хто при владі, і чому технократичний режим де-факто не працює? Технократія – це режим підбору кадрів відповідно до професійних якостей, а не політичної присутністю.
Де-факто цей режим працювати не працює в жодній країні, оскільки за кожного чиновника, а-ля міністр, прем'єр-міністр, працівники вищих державних структур відповідають політичні партії. Більше того, підходи до управління можуть бути також абсолютно різні у двох різних технократів. Відповідно, дуже важливо це те, що джерелом влади є народ, відповідно, народ обирає своїх представників, а саме Верховну Раду, і вже Верховна Рада призначає міністрів. Чи є у нас з цим проблеми? Є. У нас є проблема в тому, що у нас у Верховній Раді мало дуже політичних сил, які існують тривалий період часу. Тобто кожні наступні вибори більшість партій йдуть на ребрендинг. І це є біда нашої країни, яку, я сподіваюся, ми колись подолаємо. Юрій Білов питає, що там з плівками Деркача, а також з Дубінським. По Деркачу дуже багато питань, дуже багато питань у спецслужб, дуже багато питань з боку інших правоохоронних органів, на нього відкрито ряд кримінальних справ, по ньому ведеться розслідування. Після війни він разом з багатьма іншими зрадниками предстане перед судом. По Дубінському поки що цього сказати не можна, але якщо буде щось виявлено, то він також предстане перед судом. Сергій Ковінько задає питання, чи правда це, що ми підняли собі зарплату? Ні. Детальніше я відповідаю на це питання у цьому відео. Василь Ліхтей, вибачаюсь, якщо неправильно поставив наголос у прізвище, задає запитання, що скільки ми дали грошей на армію, ми даємо скільки ми можемо, ми не мільйонери, я не мільйонер. Відповідно, ми даємо менше навіть, ніж Порошенко чи інші подібні політики, тому що вони крали мільярдами і з цих мільярдів дають мільйони на армію. Ну, це логічно, якщо ти вкрав мільярд, то тобі мільйон це якось вже, на жаль, витратити. Це ми саме і бачимо. А ми віддаємо, по суті, останнє. Сергій Самойлов В. активно підтримує Петра Порошенка і стверджує про великі досягнення у армії. Насправді він більше вкрав на армії, ніж зробив, але при тому всьому тут можна відповісти два дуже різних чітких підходи. Порошенко в першу чергу завжди піарився на армії, тобто направив свої Богдани зі свого заводу, які там нахуй не треба, і потім на цьому піариться. Ми ж зайняли трошки інший підхід. Ми армію 3 роки перед війною активно розбудовували, тобто більша частина джавелінів це була придбана в наші часи. Програма по байрактарам запрацювала при нас.
Енлави, стінгери з'явились при нас, максимальна допомога Заходу з'явилась при нас. Тобто ми зробили для армії значно більше, ніж це зробив Петро Порошенко. Купа Купич геніальний. Питає, чи можна їздити на блясі, поки головна машина залишилась на окупованій території. На жаль, не можна. У нас був величезний період часу, коли можна було розмитнити машину по пільговому тарифу. Зараз це вже неможливо. Може, можна буде колись це зробити, хоча я в цьому вже дуже сильно сумніваюсь. Відповідно, треба розмитнювати бляху зараз по повному тарифу. Особа під ніком Ті питає про план Маршала, як він працює і як це все буде відбуватися. Інакше кажучи, план Маршала – це план, який був після Другої світової війни щодо відновлення Європи, відновлення повоєнної відбудови, для того, щоб функціонував ринок, для того, щоб функціонувало господарство і для того, щоб Європа могла максимально швидко оговтатись після максимально руйнівної війни. Аналог плану Маршала, він вже починає функціонувати для України і буде функціонувати після війни. А це, по суті, фінансування західними країнами різних проєктів в Україні. Але у фінальному висновку за це все заплатить не Україна, за це все заплатить Росія. Зараз в Європі арештовано дуже велика кількість коштів російських олігархів, коштів російських цінних паперів, а також багато всього різного корисного, що було в Росії. Відповідно, цими ж грошима заплатять за нашу відбудову. І це насправді справедливо. Дякую вам за увагу. Залишайте свої питання, бажано, які не стосуються армії, які не стосуються міжнародної допомоги, які не стосуються питань національної безпеки. З радістю на них буду відповідати. Дякую вам за увагу.